Речі, які я зрозуміла до своїх 20. Перше. Старайся, хоч з шкіри лізь, але ніколи не залеж від когось. Та не думай робити когось залежного від себе. Це просто грандіозна помилка. Друге. Якщо ти собі щось надумала, нікому про це не розказуй. І не тому, що хтось буде завидувати і це не справдиться, а тому, що ти просто, поки маєш розказувати, пережиєш ці емоції, які призначалися для виконання дії. І ти просто заб'єш на них болт. Краще спочатку зроби, а потім розказуй. Третє. Ніколи не давай порад людям, які їх не просили, бо вони вважаються просто невмісними і в більшості випадків до них ніхто не прислухається. Тому не потрібно витрачати свій ресурс на людей, які навіть не слухають, про що ти їм кажеш. Так далі. Особисто я також ніколи не дослухаюсь до людей, які дають мені свої невмісні поради. І аналогічно не потрібно давати порад іншим, хто цього не просив. Так, і ще одна порада. Купи вже нарешті собі кісточки. Кісточки! І четверте. Ніколи не клади чужі інтереси вище своїх. Тому що навряд чи ти за це отримаєш вдячність. Дуже рідко. Тому не потрібно використовувати свій ресурс. Звісно, якщо ви <laughs> працюєте на когось і він вам за це платить, очевидно, потрібно це виконувати. Очевидно. В протилежному випадку ні в якому разі. Ну, давайте і п'яте. Перестань дивитися на світ у рожевих окулярах. Пробуй мислити холодно, не емоційно. Мені здається, я намалювалася як проститутка. Чого, в принципі, як? Не знаю. <laughs> І саме найголовніше. Люби тільки себе. Клади себе на перше місце і ніколи не забувай про себе. І, звісно, підписуйся.